У Прилуках завершився другий етап всеукраїнського шкільного проєкту «Пліч-опліч». Волейбольні команди дівчат вікової категорії 5-9 класів зійшлися у напруженій боротьбі за право представляти місто на районному етапі змагань. Дівчата продемонстрували гарну фізичну підготовку, командний дух та прагнення до перемоги.
Сьогодні в нас заключна гра уже нашого другого міського етапу. Сама багаточисленна, тому що беруть участь 8 закладів освіти. Це ліцей номер 1, гімназія номер 3, ліцеї номер 5, 6, 9, гімназії номер 10 і 12 і ліцей номер 14. А саме волейбол дівчата 5-9 класи.
Команди шостих та дев'ятих ліцеїв вийшли на волейбольне поле першими. На лавах вболівальників група підтримки дев'ятого ліцею. Хлопці впевнені, їх дівчата найкращі.
Я прийшов болівати за дев'ятий ліцей. Я думаю, що наша команда виграє.
Тренувалися за місяця 3-2. Ми приходили раз три в тиждень, займалися та й доповнительно. Я думаю, вони готові, вони дуже готові.
На майданчику відчувалася атмосфера конкуренції та спортивного азарту. Усі команди відзначилися злагодженістю гри та сильними подачами. Однак переможцем може бути лише один. І це команда Прилуцького ліцею номер 6. Дівчата боролися до останнього.
Емоції дуже чудові, тому що я дуже рада, що ми перемогли. Але суперник з останньої гри багато тренувався, тому що було набагато складніше його виграти. Ми дуже вдячні 9-й школі за гру. Було достатньо важко, але ми не сумнівалися, що ми переможемо. Ми достатньо тренувалися для цього.
Команда суперниць зізналася, що хоч і не здобули перше місце, проте задоволені тим, що змогли взяти участь у турнірі.
Ми всі старались плідно. Інколи один на одного гнали через невдачі, але все нормально. Гра була складною, але шоста школа справді класно грає.
Наступними на волейбольний поєдинок вийшли команди ліцею номер 14 та гімназії номер 12. Усі гравчині викладалися на повну, та першість одержала команда ліцею номер 14. Далі за перемогу змагалися волейболістки ліцею номер 5 та гімназії номер 3. Анна Овчаренко грає за команду гімназії номер 3. Оцінює рівень суперниць.
Я думаю, що вони будуть дуже сильні і ми хочемо перемогти.
Дівчина розповідає, як її команда налаштовувалася на перемогу.
Ходили кожен день в школу, готувалися, тренувалися.
За грою команд учасниць спостерігали гравчині гімназії номер 10, оцінювали сили інших волейболісток. Марія Мусієнко та Діана Бархатова зізнаються, хоч і трохи нервують, та у своїй перемозі не сумніваються.
Трошки переживання є, але думаю, що в нас буде перемога, що ми виграємо.
Да, трошки переживаємо, але ми їх порвемо.
Можливості суперниць оцінювали і гравчині ліцею номер 1.
У нас доволі всі сильні суперники, але для нас найбільше сильна, напевно, шоста школа, з якою у нас саме більше мотивації виграти. Тому що в минулому році ми зайняли друге місто по області, але хочеться в цьому году, щоб ми поїхали на Україну та виграли.
Діана – капітан волейбольної команди ліцею номер 1. Каже, її дівчата вмотивовані перемагати.
Для нас це не вперше, так як наші дівчата грають в ДЮСШ, тому ми дуже до цього готувалися. У нас були тренування постійні, на яких наші тренера постійно прилагали зусилля, щоб ми вигравали.
Другий етап пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги завершився. Фіналісти вже готуються до районних змагань.
У нас на даний момент два визначились переможці – це перший ліцей і шостий ліцей. Футзал юнаки 5-9 класи – це ліцей номер 1. Волейбол дівчата 9-11 класи – це ліцей номер 1. Волейбол юнаки 9-11 класи – це ліцей номер 6. Ну і сьогодні гра. Чекаємо на переможця.